Як ви думаєте, що тут відбувається? Ну, поставте на паузу і напишіть вашу думку. Я далі розкажу, що тут зараз буде происходити. Для чого я це все діло зробив. Ну, до речі, непогано вийшло по кліренсу чітко. Ну, в плані, щоб підлізти, да, і щось там е, поремонтувати чи щось зробити. Використовую такі ось упори. Це е, компанії Vitol. Вони були придбані. То дивіться, як по-своєму класна тема. Ну, вместо пенька. Домкрат то ми зараз можемо повністю все опустили. І стоїть на таких упорах. Вони шеститонні, отут регулюється висота. Корисна штука, вместо пеньочків, знаєте, хто там любить гайки покрутити, щось там в машині поковирятися, е, пеньки там підставлять. В принципі, ось адекватна тема за невеликі гроші. Домкратик трьохтонний, в якого є ще переходник, теж по-своєму тема з цим переходником. От, допустим, зараз він мені не потрібен, тому що е, домкрат і так справляється. Але тут в комплекті є, знаєте, для більш високих машин. Ось сюди його тільки чирікс. Отак чмак і подимай. Тобто є плюс, є позитив. Ну, мені з моїм кліренсом і оцієї. Цього п'ятака хватає. Так, зараз буду займатися і далі ж розкажу, що до чого як. А ви не забувайте. По промокоду Молодий фермер на компанію Vitol у вас є знижка двадцять відсотків. Не багато, не мало, але существенно. Так що користуйтеся, щоб мали е, на увазі, знали, пам'ятали і так далі. Якщо десь щось комусь треба, посилання в описі, переходьте, вибирайте, що вам захотілося. Хоч дворник, хоч лампочку, хоч там тряпку для машини, хоч домкрат, хоч підставку. Знижка двадцять відсотків. Користуйтеся. Так, зробив, що мені треба було. А треба мені було саме е, номер рульової рейки. Получається, він код хлопцям скидаю, а він не б'ється. Ну от на Citroen в мене чого-то не б'ється, він код не відкриває, я не знаю. Хоч і в салоні куплений, ну неодноразово стикався з таким моментом, що не відкривається він код. Стукає рейка. Хлопці підтягнули. Краще. Ненадовго опять стукає. Треба здавати на ремонт. Тут стоїть електрорейка на даному автомобілі, її треба здати в ремонт, а якщо здати її в ремонт, це день знять, день відправить, два дні робитимуть, день назад, день поставить, коротше, неділя. А машина мені треба кожен день. То задумка моя такова, що я хлопцям з розборки скину номер, який я сфоткав тільки що. Вони мені пришлють рейку. Рейку встановлюємо, це займе півдня. Оцю рейку заводську знімаємо, відправляємо на ремонт. Поки там її зроблять, я вже собі спокійно їздитиму. Тобто за півдня її знімуть, поставлять, і я поїхав далі.
І потім ту положимо в запас, і буде запас зроблена з реставрації рейка. Бо нова шістдесят п'ять тисяч на минуточку. І непонятно ж якої, якої качества, хорошого, поганого, середнього. Тобто шістдесят п'ять тисяч це, йо-моє, півтори, грубо говоря, півтори тисячі бакінських, ну якоби. А є такий моментик, є такий нюанс. Е, далі що? Оце для того ж я й підняв. Оце, бачите? Якби такий клірнес і був у брички, прикиньте, це взагалі можна їздити, я не знаю. Де надо і де не надо. Оце глянув, ями є, е, одна тільки зайнята, друга е, низька, коротше, що виходить, треба на колінах повзати, щоб дивитися е, те, що тобі потрібно. Е, тому вирішив вирішити запитання таким чином. Все працює, все чітко, все подимав, все опускає. В общем, вже справився і сміло можна тепер і опускати автомобіль. Сфоткав те, що мені потрібно. Тепер треба хлопцям надати цю інформацію. І хай вони підберуть мені рейку. Оце отака ситуація по тому він-коду. Що, чого, що, до чого, я тут некомпетентний. Не знаю, є такий момент, є нюанс. На Дастері теж в баті не б'ється він-код. Є таке, е, якась кількість автомобілів, чи як правильно, які, які не б'ються він-коди. Хоча ж все ж чітко, все ж офіційно, все ж куплено, все поставлено, але є моменти, є нюанс. І все. Ви собі тут резиночку підмостили, козлика витягнули. Удобно. І домкратик собі цю сторону опускає. Зараз ми з ним їдемо на слідуючу. Ти грустно і одиноко. Треба це, блядь, диски їхати в поле. Це мені таке придумалося. Значить, не склалося, коротше, з сушкою, не вивіз я на сушку, так як забита. Ну, це ви все діло бачили в попередньому відео. Думаю, що робить? Погода, звісно, їхати в ліс по гриби, а потім баян прогрівати. Але ж, але ж, є польові роботи. Щас, підождіть, секунду. Ця хребана навіска тут, вона мене так кумаре, щоб її розблокувати. На Масеї проще. На Масеї треба розблокувати тоді, коли ти на вулиці користуєшся нею. А тут, виходить, на вулиці ти нічого не робиш, просто кнопку нажимаєш, вона вже працює. Але в салон треба сісти і треба розблокувати. Кумаре вона мене. І, в общем, що, е, погодка, звісно, бомба. Для пшенички саме то, що книжка пише. Зараз якраз їдемо, повз пшеничку проїдемо, подивимося, що там, до чого, як. Як там виглядає пшеничка, саме останній посів. Ну, шильце, я думаю, должно вже бути. Це посів був сімнадцятого жовтня, а сьогодні в нас там щось перше, друге число листопада. То я думаю, должно щось бути. Цепив Кроноса і Їдемо на поле дискувати, бо є ділянки, які треба задискувати. Ну, тобто ті, що по мінімалки, ті треба зробити. Ніхто їх там орати не буде, то зараз треба накрити дисковочку, а потім уже коли е, може уляжеться та сама кукуруза, коли там може якийсь дощик випаде, е, приб'є е, кукурузиня, тоді може поїдемо орати. Може все-таки напряму виоремо, все-таки економічно вигідніше. Я розумію, що це неправильно, правильно змульчувати, тоді виорати. А економічніше, соответственно, тільки напряму виорати. Ну, воно хотілося, щоб виоралося ідеально, щоб не було такого, що там е- кукурузиння там зверху забиває або такі волни. Це все потім впливає на конечний результат на весняний обробіток з, боро- з боронами, з компактором і так далі. Ще ж по плуга треба з'їздити до підписчика, поки е, до тієї оранки. А їхати треба КАМАЗом, бо трактором в сусідню область, ну їхати, ну це бред. Нарішав я, коротше, плуга, в нас же шунлу забрали. А у підписчика вже якоби і кінта, товариша є плуг, який він взяв в цьому році, і свої ділянки вже виорав, ті, що йому треба були. І типа спілкувалися, каже, нема питань, приїдь, возьмеш, покористуєшся. До речі, В Л С Агро. Подивимося. Ну, у мене такого не було ніколи. У мене були плуги без предплужника. А це типа якоби з предплужниками. Ну, поїдемо, заберемо, в общем, подивимось, покажу. Торохтим потихеньку на поле, погодка, я кажу, бомба, шепче. Оце в тракторі тільки що грузив КамАЗа, кукушку гріє так, що, ну, блін, бомба. Такі вже, знаєте, останні осінні деньки такі теплі. Красота, я ж кажу, по грибочечки, все як має бути, ну, треба робити. Робота, отдихати будемо потім, а зараз треба робити. Отдихати можна і по дощу, і по гриби лазить по дощу, і баян гріть по дощу. А от робити по дощу ти не зможеш. І то не факт, що воно ще піде, може бути дуже сире. Тут поживем, доїдемо, поживем, побачимо. Да? Так що не перемикайтеся. Секунда для вас, хвилин двадцять для мене, і ми на місці. Не забувайте, все вверх. Тож музончик навалив, думаю, ну не похвастався ж, не показав, що я сюди втулив. Втулив у класа, коротше, саб. Гупає таке, що я тебе дав. На вулицю, звісно, грандіозно не чуть, але е, в кабіні, ну просто ріпіже так. І то на відео записував, відео цього не передає. Воно бренчить, щось там кавчить, не то пальто. А в кабіні сидиш, бомба. Ніколи в мене сабів не було, ні в машинах, ніде. Це перший такий пробний варіант. Е, воно, знаєте, не то, що там воно потрібно на кожну ту саму пісеньку якусь там, щоб там гупало. Але временами, ну так, знаєте, настроєння, це там як оце щас. Е, гарне там, знаєте, пісенька така заграла, така прикольненька. І тут треба було б навалити, а немає що навалити, що ж тут оці дрислі стоять, е, і більше не втулиш, бо воно ось в обв'язки в цьому. У криші висить, то воно відпаде, якщо туди більше втулить. Думаю, ну вийдемо таким положенням. Та то купив, встановив, підключив, все, бомба. Все як має бути.
Китайський, обичний. Саме головне, в мене була одна така характеристика для сабвуфера, щоб він був по розміру і став іменно сюди. Бо є же ж більші, є квадратні, є круглі, і вони, соответственно, ну нема куди їх втулити більше. Ні під сідушку, ні за сідушку, воно ж все, е, ну нема місця, це ж трактор, це не, не машина, да, якоби. Ну нічого, знайшов іменно розмірчиком, он став, таке резиночкою схопив його на всякий случай, щоб ближче до двері він не відходив. І нормально, педальки він не мішає, ну навіть якщо мені і буде мішати, бо це ж, кстати, пробний виїзд, я ще не їздив. Воно тут, тут нормально, але якщо буде мішати, то можна буде оцю нижню зняти железяку, воно якраз там на двох болтиках держиться, на чотирьох. Якщо мішати. Ну, вроді поки не мішає, а що в полі? В полі ти все время на ручному ось газі. А на розворотах там чи оце доїхати, ось нажав ту ногу на педаль, да їдеш собі. Ну так, для себе рідненького, да, любимого потратився, ну щоб воно ж було як має бути. А ви що думаєте про сабвуфера? Ну напишіть вашу думку, в кого в тракторі, в трактирі стоїть якийсь там більший, менший, круглий, овальний і так далі. Треба воно чи не треба? Ну, молодіжі, ну я ще, в принципі, не сильно старий, то воно, звісно, по приколу. Ну, а мені кажеться, тим, кому там п'ятдесят плюс, воно вже і, і безплатно не треба. Їм треба слухати е, звук мотора, щоб де нагрузочка, де збавить газок, де добавить. Ну, моя думка, не знаю. Сумніваюся, що людина п'ятдесят років <laughs> купила б собі сабвуфер, там колонками повтулювала б, да? Е, щоб йому було там класно чуть, там, чи гарно, чи класно, чи комфортно, чи як правильно. А ви напишіть, що у вас. Може, є ще такі, як і я. Не один же ще такий. Ну що, по фону нічого ще не зеленіє. Але рядочки пишуться, ось дивлюсь. Єсть ось пшеничка. Шкода. Сходи. Пішли далі подивимося. Єсть, єсть. Якраз оце тепло зараз передають там ще на скільки днів, недільку. Ночі то, звісно, холодно, а, але днем. Блін, лопатку не взяв. Але днем адекватна температура. десять, дванадцять, чотирнадцять. Я думаю, пшеничка підтягнеться, як мінімум, хоча б ми, е, вона піде шилом. Це тут ця ділянка, яка, пам'ятаєте, сіялася остання. Е, в тому краю ми тестували колісницю, не вийшло в нас. І тут ось є. Ось, бачите? Протикається. Так що хай, хай росте. Там у нас уже чіткі посіви, ну то окреме відео про пшеничку знімемо. Зараз їдемо дискувати. Ну а тут, тут, як тут. Що ж тут пройшло? Дві неділі. А в це все время була холодна погода, сиро. Дощики то йшли, то не йшли таке. І да, і ні. Ну, волога є. Рядочки ось уже показуються, бачите.
Де-не-де, не по всьому полю, ну ще б недільку і все буде бомба. Це тут у нас самурай. По-моєму, двісті п'ятдесят там з копеечками кілограм вийшло. В мільйонах, чесно кажучи, не рахував. Поперли далі. Так, пішла вода гаряча, значить, сиро, труба. Ну, часу на це все діло немає. От дивіться, як відрізняється земля ось після сої. І он далі, бачите, оранка. Тобто на оранки як уже земля висохла. Оце вам збереження вологи. Ось під решточками, отут вся волога. І що ми маємо? Маємо е, площу після сої, тут у нас був мустанг. Бачите, як комбайн чотенько все змолотив. Тобто на наступний рік е, сміло можна було нічого не робити, заходить діагоналічку, сіять на сімдесят соєчку. І все, красота. Але е, чуть-чуть нас заплановано як. Воно ж виходить площа, оце вона йде одна сої, а он пшениця. Тобто Г-образна площа. Тут два паї, там пай. І отам буде одна культура, а тут буде друга культура. Но після цих двох культур буде третя культура об'єднана в оце, оцей в один весь масив, поняли? Соответственно, треба його підрівняти плюс-мінус в один, в один масив. Бо виходить, тут оброблялося отак, там оброблялося отак. Плюс я там борозну був кинув між пшеницею і соєю, то есть є кривизна, то, то, то що я делаю? Роблю цю ділянку таким чином, не повністю, а потім уже стаю на діагональ, щоб зробити отут. А потім весною тоді вже боронками це все діло підрівняємо. Ну, сиро. Сиро, просто труба. І плюс отут же ж нерівності, взяв діагональ. Взяв діагональ, видно, ну, сорок п'ять, я не знаю там, чи скільки там тих градусів. Но раніше ж паї оброблялися отак. І виходить, є оці розори горб, ось один ми проїхали. Гурк, диски цепанули більшу, більшу масу землі, трактор чуть-чуть це все ощутив. І ще отам он одна он буде. То це отак. Зараз одна діагональ, може потім, як буде час, буде, зроблю в другу діагональ. Ну це не точно, тому що час піджимає, тут вже треба їхати. Не то, що їхати, а вже можна обирати інші ділянки кукурузи. Плюс після кукурузи по-любому треба орати. Е, не всі ділянки, вроді би, але більшість. А час піджимає, що тут вже листопад, начало листопада, ще буквально там, я не знаю, ну, ну дві-три неділі, я думаю, що вже в поле не залізе, вже воно піде туди до зими. От. Діло, холодно, сиро, може якісь і сніги, там морози і так далі. Тобто, коротше, поки ковиряємо. Ковиряємо Було так красиво, стало так, на мою думку, некрасиво. Було чітко, все решточками услано. Красота. Треба для зйомок три руки. Одна, щоб була стаціонарна, а двома на краю розвертатися, бо неудобно знімати і е, розвертатися. Значить, що я хотів у вас запитати, у уважних глядачів. І хто самий уважний, тому відправлю на карточку п'ятсот гривень. Хто повне, на якому діапазоні і з якою швидкістю я працював попередньо. І дивіться, з якою зараз. В чому різниця, як ви думаєте? Хто вгадає і напише якийсь адекватний прикольний коментар, без того там перший, чи там якось програмою вибирати, який мені сподобається, тому і відправлю п'ятсот гривень на карточку за правильну відповідь, як ви думаєте. По Кроносу нічого не міняв, нічого, ні глибину не збільшував, ні зменшував. Як робив попередні ділянки, вцепив, приїхав на поле, опустив і поїхав. Але, але щось змінилося. Цікаво почути вашу думку, що саме. Може ж є дійсно уважні глядачі і дійсно розуміючі в цьому. Оце так, ось що воно ковиряється? Як-небудь робиться, хай робиться. Мені більше нравиться оце. Зараз би зайшов би, ну не зараз, весною. Шук, розгорнув рядочок, положив зерничко, все. Діло в шляпі, вся волога там. А оце ковиряння, такое воно мені, такое. Ну, сире, он грудку кидає. Ну, з одної сторони, і хорошо в тому плані, що грудка, ну, не сильно рівна площа, то есть грудка є, да, буде якась книга затримка. В принципі, доля правди, позитива в цьому є. Так що ковиряємо. Ковиряємо. Кронос пече, і що я вам скажу, Кронос це не та машина, яка створена для вологого ґрунту. Як на мене, його стихія — це сухий ґрунт, пересушений, бетон і так далі. От по вологому, ну не то пальто. Ну, не нравиться мені в порівнянні, якщо працювати по сухому і по вологому. От по вологому питань немає, взагалі просто ідеально. Ой, по сухому. А по вологому е- появляються, ну як сказати, ну не такий фон красивий, да, от, допустим, якби було по сухому. От все-таки він тяжола така, такий агрегат, який створений, ну мені кажеться, спеціальна задумка в нього такова, що для того, щоб працювати туди на південь, отуда, там, де менше, не такі землі, не такі вони важкі, не такі опади випадають. Ну, моя думка такова. По вологому, ну таке, ну от бачите, що, що я вам покажу з трактора.
О, настроїлось. Ну отак. Якби це було сухий ґрунт, або, або не такий даже й мокрий, було б набагато краще. Так що, може, там хтось стоїть перед вибором той чи інший, то враховуйте. Якщо у вас там чересчур вологі ґрунти, е, то подумайте, чи да, чи ні, допустим. Да? Якщо у вас там сухе, дощів немає, бетоняка, то бомба. Мені подобається ним дороги рівняти. Я там, він лізе там куди треба і куди не треба. Це ж дорога, прикинь, там трамбоване все, а ти його пускаєш, і він тільки шух за один проход картину робить. А по вологому, ну да, ну зачорнив, ну зробив він там щось, он, бачите, ну поковиряв на глибину якусь, яку, яка виставлена, верніше. Але прямо от по цьому ґрунту перезволоженому, як у нас, немає того, що, знаєш, зробив, бери да сій. Щоб було бери да сій, то треба е, чекати. А в нас часу чекати немає. Що роботи повно, а е, часу на це все дуже мало. Отак, в общем. Печем, потім переїдемо на пшеничку, ну, на ту площу, як я показував. А далі вже не встигну. Ще треба одну після пшениці зробити площу і один пай після соняшника. Це, да, по дисковці і поки все. А потім остається задача кукуруза, дисковка, збирання кукурузи, дисковка і потім е, цей, оранка. Оранка. Сама моя нелюбима операція агро. Так що печем. Ні гори, ні низом. І чотирнадцять можна дати. Тільки наїжджаєш на горбок, більша маса пішла, у-у-у. Присідає тракторець по потужності. Ну, площа не рівна, оце з чого ми його і дискуємо, щоб якоби підрівняти. Перейшов уже на ці гони, що казав, скинув діапазон менший, тому що гуп, гуп, е, скакає, скакає крепко. Соя ж сіяна отак, хожу поперек, соответственно, кидає. По пшениці теж якоби підкидує. Ну, отак по пшениці йде. Ну, мені таке, як на пшениці щось сиріше, хоча не можу понять чого. Там же ж якоби рештки, ну більше чимось от після пшениці, да? Е, рештки, не то, що навіть більше, не так сказав. Е, решток більше, і під ними волога збереглася. А тут якоби більше чорної землі, то есть должна б якоби просохнуть. А воно навпаки, навпаки. Тут чорніше, глеястіше, чим там, чим по сої.
Та капець, капець. Важка дисковка, такої ще не було. Взагалі не було. Мокрюще, сирюще, ну і ждать немає що. В процесі ось поки катаюсь, дивлюсь, он хлопці сою молотять нивою. І про свою споминаю. Своя ж то ще теж стоїть. Ядрить Мадрид. Надо, блін, якось її товкти, чи збить, чи що-небудь та підмішати, та піде первим сортом. Оце тобі і на. Прийдеться. О, забило. Ну, затовкло. Забило он передню батарею. Сиро, сиро. Я так і думав, що заїду на пшеницю, буде ще хуже, чим, чим на сою. Виплюнуло. Да, погода, все-таки погода, як завжди. Нам то, то дощ надо, його нема, то підсохло, щоб, а воно не підсоха, бо это саме. Немає тепла. Так крепко ж гупнуло, їдрить Мадрид. Ну, солома сира. Ото воно із-за цього і забило. Щас розіб'є. Розтянемо. Це як таке буде, так можна хоч бери да сворачуйся да їжджай сюди. Що це тут пройшов? Тричі пройшов і забило, да? О! Розклинило. Нормально. Їдемо далі. До краю вже недалеко. Поначалу в мене енергія, настроєння, ентузіазм був, що я сидіть вдома чи їхати по гриби, коли можна їхати у поле дискувати. А зараз уже таке діло до вечора, щось воно. Ще як оце забивати так начне, то взагалі капець буде. Повний. Щас ще оце одна восьмерочка. Йо-моє, не вписуюся. А тоді вже буду ходити за гінками. Ну так вроді по фону нічого, бо виходить. Бороночка весною чик-чик. Все воно зробиться, все буде чотенько.
І опять пшениця відновлює свою вегетацію. Дивлюся, зелене, он бачите? Це ж надо. Гербіцид жахнув, а вона далі хоче жити. Так, оце отак, народ. В общем, в принципі, все розказав, показав. Ми, ох, ядрить, Мадрид. На цьому треба завершувати. Не то, що треба. Що вже показувати, немає що. Тому на цьому завершуємо. Дякую за увагу, всім пока.